Radio U A Chicago.
Бачимо, що різне коїться в нашій країні і різні є такі не дуже приємні, приємні такі факти, які ми мусимо констатувати. Ну, вони є і вони нікуди не зникають. Так само, як нікуди не зникає корупція, яка на даний момент ще до цих пір процвітає в нашій державі, а всі ті факти, про які ми говоримо, це вже є як наслідок корупції. Отож, було опитування за кор-, за рівень корупції в Україні і є наступні дані. Українці вважають корупцію другою проблемою після війни. Водночас лише кожен п'ятий впевнений, що після початку повномасштабного вторгнення рівень корупції в Україні зменшився. На третьому та четвертому місці у рейтингу актуальних проблем висока вартість житла та низькі зарплати та безробіття. Бачимо, що дійсно повномасштабна війна є на першому місці, це зрозуміло і це не потрібно пояснювати, але корупція, корупція, попри те, що ми маємо війну, попри те, що наш, нас ворог нищить кожного дня, до цих пір ми маємо цю заразу, яку ми ніяк не можемо вивести з нашого, з нашої країни, з нашого народу, не можемо її, не можемо її ніяк позбутися. І як бути в подальшому, якщо вже війна не зупинила людей, якщо вже війна не наштовхнула громадян України на те, що зараз час зупинитися, тому що ми можемо втратити все. Продовжуючи корупцію, ми можемо втратити нашу державу, а втрач-, втрачаючи державу, ми втратимо, ну навіть вони можуть втратити ті самі джерела, звідки вони беруть собі кошти в незаконний, незаконний спосіб. Але бачимо, що ні, для них, для них це не аргумент, вони продовжують робити те, що вони робили, те, що вони вміють робити, те, за що їх не карали до, до цього часу. Зараз вже більш-менш органи влади активізовуються, але це настільки пустило а, свої, свої щупальця, як, як восьминіг по всій, по всіх системах а, влади, по всіх органах, що дуже важко буде це викорінити. На це підуть роки, якщо не десятиліття. І єдиною надією, а, напевно, є контроль західних партнерів, їхня підтримка, допомога не тільки фінансова і військова, а також допомога у боротьбі проти корупції.
Також є ще одна новина, вона насправді трішки шокуюча, одразу попереджаю, тому що а, в Україні, як ми вже ще на початку ефіру говорили, власне, триває п'ятсот тридцята доба від початку повномасштабного вторгнення Росії. Але попри війну, оборонна промисловість Російської Федерації продовжує отримувати сировину з України через посередників для виробництва титану, з якого виготовляють літаки й ракети. Так, за даними журналістів ер бе ка Україна, значна частина титанової сировини, що експортується з України, потрапляє до Росії через посередників. На експорт йде концентрат, з якого в інших державах уже виробляють готову продукцію. Сам концентрат буває декількох видів – рутиловий, ільменті-, ільменітовий, цирковний, а також, а, дистенселеманітовий, я перепрошую, тому що, ну, назви <laughs> прям дуже-дуже наукові, хімічні. А, власне, важлива деталь: Державна служба експортного контролю з незрозумілих причин контролює лише експорт, е, ільменітового концентрату, на вивіз якого підприємства мають отримувати відповідний дозвіл.
Цей вид сировини визнаний продукцією подвійного призначення, а інші концентрати чомусь вивозяться без жодного контролю.
Знаєте, ми часто звертаємось до наших західних партнерів, до тих самих, до, до самої Америки, до країн Європейського Союзу про санкції, санкції проти Росії. Нещодавно була, була піднята така риторика, щоб вводити вторинні санкції, щоб Росія ніяк не могла обходити первинні. Але виходить, що ми зараз просимо накласти санкції самих на себе, тому що ми, попри повномасштабне вторгнення, ведемо бізнес із Російською Федерацією. І якщо би Захід був послідовний, то ми би мали також зараз сидіти під санкціями і нести всі їх трагічні наслідки. В першу чергу, напевно, варто почати з себе, і нашій державі в тому числі варто почати перед тим, як чогось просити Заходу, варто почати, власне, з себе. Дуже часто ми це також деколи зауважуємо, що ми наложуємо санкції або ми впроваджуємо якийсь законопроект, не знаю, заборону в'їзду, а штрафуємо майно вже після того, як це зробив Захід. Хоча мало би бути з точністю та навпаки.
Навпаки, так.
Але, на жаль, ми якось в цьому дуже повільно рухаємось. Тут буде дуже важлива реакція від Офісу президента, оскільки вони ж дуже сильно сповідують правильність, а, а сповідують цінності, які, власне, бор-, і інструменти боротьби з корупцією. Вони дуже сильно звинувачували і своїх попередників, особливо Петра Олексійовича, п'ятого президента, який також мав а, бізнес, а, бізнес такі авантюри а, під час того, як він був президентом. А, тоді була так звана АТО або а, ес ес о. Зараз йде повномасштабна війна, і вести будь-які бізнеси, будь-які перемовини з Російською Федерацією – це є навіть більше, ніж злочин. І є багато досягнень влади, є багато перемог, за що їм можна подякувати, похвалити. Але ось такі інциденти, скажімо так, вони також мають бути висвітлені і мають бути покарані ті, хто в них бере участь. І якщо в них беруть участь навіть ті, хто нам імпонує, ті, хто зараз очолюють державу, то це не має їх звільнити від відповідальності. Винні мають бути покарані. Так говорить закон.
Radio U A Chicago.